Дорогі чернігівці та гості нашого рідного міста, буквально за декілька хвилин на Красній площі розпочнеться масштабна та довгоочікувана подія для всіх наших молодих талантів, їх рідних, друзів та усіх нас. Уже другий в цьому році фестиваль творчої молоді «Чернігів The Best». Високоповажні члени журі, режисер, продюсер фестивалю та я разом з ними декілька тижнів об'єктивно, неупереджено, сумлінно та невтомно відбирали учасників фестивалю, готували режисуру та сценарій цього дійства. А зараз ми з великим задоволенням запрошуємо всіх вас побачити це дійство на центральній площі нашого міста або приєднатися біля екранів телевізорів на телеканалі «Дитинець», де відбувається пряма трансляція фестивалю. Ми намагалися відкрити наших талантів широкому загалу глядачів та продемонструвати той рівень свята, якому воно повинно відповідати в будь-якому обласному центрі, тим більше в нашому рідному Чернігові. І разом з усіма нашими талантами, разом з усіма вами ми обов'язково зробимо наш рідний Чернігів ще красивішим і сучаснішим.